Всім привіт! Сьогодні обзор резистора СП3-33-32. Резистор совєтського періоду. Ось так він виглядає. Сама пластмасова коробочка. Тут у нас іде такий штекерок, він латунний і покритий сріблом, скоріш за все. Тут у нас всі контакти йдуть срібні. І якщо розібрати цю пластмасову коробочку, там також йдуть всі деталі з сріблом. Якщо у вас є такі резистори до 75-го року, навіть до 73-го, їх потрібно провіряти, того що вони часто попадають з паладієм. Паладій – це метал платинової групи. Там невелике співвідношення, 20% його йде, але все одно він є. Пишіть в коментарях, кому попадають такі радіодеталі, найчастіше в якій апаратурі ви їх зустрічаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Пока-пока.